Вітаю, сьогодні на тесті Suzuki вісімсот D E. Трохи дощить, але зробив перші п'ятдесят метрів від салону. Іде дощ. Дуже слизько зараз, звісно. На четвертій передачі взагалі не, не чую е, двигуна, але е, по вітрозахисту сидиш е, як на стріті. І спереду обдуває. Вітрозахист ніг нормальний. Що цікаво, в ноги чую, е, як іде повітря від двигуна. Тепле повітря від двигуна. Вітрозахист ніякий спереду. Зараз третя передача. три тисячі обертів. Треба на другу. В ноги йде гаряче повітря. Так, ну коробка перемикається досить жваво. Шифтер працює досить елегантно. Мені здається, що біля шести тисяч вібрацій є, але ну, я вже тестував Honda Transalp, там такі ж самі вібрації. Не знаю, скільки тут проїхав цей мотоцикл, зараз спробуємо знайти цю інформацію. Написано, що вісімсот двадцять п'ять кілометрів. Ну, напевно, що вже десь обкатка пройшла, але ж йому ще не зробили там Т О. Ну, як там Т О? Заміна масла цього обкаточного. вісімсот двадцять п'ять кілометрів на одометрі. Ну, щось мені не подобається, що так дивно підвіска не м'яко працює, типу пригає. Може, тут асфальт такий, але так тик-тик-тик-тик-тик. Чую, що переднє колесо підстрибує, дивно. Я вже зрозумів, це, напевно, балансировка переднього колеса десь е- на шістдесят кілометрів на годину е- підстрибує. Е- щодо ваги. Не можна сказати, що вага прям та-, така, що відчувається, що він важкий. Ні, не відчувається зовсім. Дуже при-, дуже приємно, що всі пропускають, ну, дев'яносто відсотків. Розгін впевнений, але так, щоб я м, сказав, що краще, ніж на моєму шістсот п'ятдесятому V-Strom X T, то можна порівняти.
Не вийде в мене нічого з офроудом сьогодні, на жаль. Сидіти цікавіше. От наче по мені зшитий мотоцикл, мені подобається. Трошки високувате м, сідло. Я не знаю, ну десь може, може на сантиметр вище. Офроуду. Зараз спробуємо офроуд, но був дощ, і може ще піти дощ. Чи сьогодні нам вдасться щось протестувати. Хоча б до тої полянки би доїхати. Подивимося, як гума відпрацьовує. Ну, в принципі, ще більш-менш спокійно. Ну, не відчувається вага, як писали, що типу все, капець, важкий мотоцикл. Да, важкий, но вага не відчувається. Е, я коли на Трансальпі пробував цей шлях, отакими дорогами їхати, то в мене навіть, а, ну, гума окей, взагалі, поки що мені все подобається. Гума поки що окей. Цікаво подивитися, яка гума стоїть. О, дуже слизько, дуже слизько. Ну, так, е, в цьому мотоциклі є захист, це вже добре. Я не знаю, чи з заводу, чи... Ну, напевно, цей захист двигуна з заводу, а ось цей захист від падіння він доставив. Так, гума. Цікава, яка гума. Ага, Dunlop Trail Max Mix Tour. Tube Type. На бруді нормально працює. Непогана гума. От зараз трошки проїхав і трошки є впевненість. Ну, не відчувається він важким, елегантний. Виглядає непогано. Дизайн сучасний, але, ну, не ультрасучасний. Тобто підійде всім. Стриманий такий дизайн, мені подобається. І воно дуже-дуже виглядає чудово. Заднє колесо буксує.
Та, там сказали, що налаштування офрода ось тут. Оце А, А Б С. Це спорт якийсь, це не знаю. Ага, тут off. О, напевне, оце. Е, вентилятор було чутно зараз, е, як він е, запрацював, але на короткий проміжок часу. Тобто е, слизько, звісно. Ну от порівняно з Honda Transalp е, і моїм, е, набагато легше і впевніше. І зараз їдемо. І тому навіть тут слизько в деяких участках. Ну зараз подивимось, чи можна там взагалі десь проїхати. Ось тут взагалі я бачу, що слизько. Не знаю, чи взагалі я проїду, чи не впаду. Але тут є захист, і це вже добре, що мені подобається. Ну от я туди вже не поїду. Нормально. Доїхали туди, де ми з Хондою доїхали. Ну і далі там, бачите, що далі вже там такий більш екстремальний е- проміжок дороги, ну який вже просто не хочеться туди вже е- ризикувати. Тому я тут, тут розвернуся, як на Хонді розвертався. Працює вентилятор охолодження радіатора. Ні, от, от тут посадка зручніша, ніж в Трансальпі, і зручніша, ніж в моєму а, Suzuki а, V-Strom шістсот п'ятдесят. В цьому Suzuki вісімсот D E посадка зручніша. Це точно. Тут пісочок. Ого, отут от цікаво було. Ні, ну це точно, це точно на офроді буде кращий за V-Strom шістсот п'ятдесят.
Так. Ну, наче доїхав. Без падіння. Це вже дуже гарно. Так, подивимося, як після такої поїздочки, як виглядає. Ну, мене, мене теж не дуже виглядає. Ну, а тут, в принципі, що тут? Все, все спокійно. Нічого не забруднив, нічого не поламав. О, клас. На офроуді треба знімати оці гумки на е, підніжках, бо вони слизькі. Зараз я теж відчуваю, що слизькі трошки. Ну, так от. Е, по-перше, значить, які тут є плюси? Посадка. Посадка — це плюс тут. Е, по-друге, двигун потужніше. Е, по-третє, кліренс е, дуже класна річ на офроуді буде. Е, на цьому мотоциклі вже можна пробувати справжній офроуд. Е, <laughs> не, на, не так, як на V-Strom шістсот п'ятдесят X T. Це вже позашляховик справжній. Ну, приборка красива, класно. Двигун просто чудовий. Тріумф. <laughs> Зроблю висновки і порівняння з моїм. Чи варто купувати? Варто. Чи вартий він свій, своїх грошей? Не знаю. На мій погляд, трошки дороговатий, звісно. Але двигун там просто чудовий. Їде він, дуже класно їде, дуже потужний, з будь-якої передачі їде. До речі, тихий двигун, не такий голосний, як на Трансальпі. В Польщі він коштує п'ятдесят п'ять тисяч злотих, це приблизно дванадцять тисяч євро.
Ну і сидіти там якось зручніше мені на Suzuki вісімсот D E. Просто зручніше сидіти, там все зручніше. І кермо зручніше, і сидіння зручніше. Вище, так, вище, вище, ніж е, е, я в самий низ відкрутив, е, е, відкрутив самий низ задній амортизатор, нижче не стало. В порівнянні з Трансальпом Suzuki вісімсот D E зайшов більше, ніж Transalp. Гума там не гудь. Вібрації там, може, і були, але я їх е, не дуже відчув. Ну, звісно, часу е, потестити було небагато. По коркам пробирався. Так, тут голосніше двигун. Е, особливо от вісім тисяч в мене голосніше. Тут сам двигун голосніше, там сам двигун тихіше. Взагалі там дуже тихий двигун. Це класно, на мій погляд.